Кілька слів хочу сказати про особливості онлайн-текстів в цілому. Зрозуміло, що в інтернеті тексти відрізняються від тих текстів, які друкуються в друкованих ЗМІ. В чому ці особливості? Перш за все, інтернет – це є простір заголовків, це є конкуренція заголовків. Дуже важливо робити класні заголовки для статей, для новин, щоб вони чіпляли увагу, щоб людина клікнула і прочитала все, що всередині там журналіст підготував. Якщо людина на заголовок не клікнула, то робота журналістів фактично пропала. Людина не добралася до цієї статті. В друкованій пресі там не так. Людина все-таки там, ну не знаю, дивиться на, наприклад, на титульну сторінку, на головну сторінку і приймає рішення купити цю газету чи цей журнал, а ті заголовки, які вже всередині, вже великої ролі не грають. От. В інтернеті заголовки обов'язково повинні бути клікабельними. Вони повинні бути досить короткими, щоб людина кинула погляд і одразу ж зрозуміла, там, про що йде мова, і хочеться їй це читати чи далі. Але водночас вони повинні мати в собі якусь таємницю. Тобто заголовок не повинен розказувати всю історію до кінця. Він повинен давати такий легкий натяк, а людині має захотітися з'ясувати все і клікнути. Класні заголовки в «Українській правді». Вони, з одного боку, дають можливість зрозуміти, в якому напрямку ця стаття написана, з іншого боку, вона ніколи заголовок до кінця не розкриває всієї суті. Тобто потрібно клікнути і прочитати. В «Коммерсанта», наприклад, інша концепція заголовків. Вони, як ділове видання, вони вважають, що потрібно економити час своїх читачів, тому вони стараються заголовок там зробити чіткий і зрозумілий з самого початку. От. Ну, можливо, в діловій пресі це і виправдано. Також зауважу, що заголовки особливу роль мають в інформерах і оцих партнерських програмах. Якщо у сайту є співпраця з Укрнетом, з Метою, там, з Маркетгідом, з Ретрамом, з іншими партнерськими програмами, то там сайти міняються між собою заголовками в першу чергу. От, і якщо заголовок не клікабельний, то, знову ж таки, це просто не буде працювати. З іншого боку, не можна скотитися зовсім в, в жовтий жанр і почати там публікувати жовті заголовки, оскільки це буде неповага до свого читача. Далі. В інтернеті немає великих текстів. Люди лінуються читати великі тексти. Iнтернет – це простір коротких текстів. Тому бажано все розбивати дуже акуратно на абзаци, акуратно оформлювати, давати різні добивки в тему, так звані там, врізи, виокремлювати цитати, щоб людині було зручно це читати.
Чимось це може нагадувати журнальну чи там газетну, скоріше журнальну верстку, коли стаття верстається такими окремими блоками. Тут людина щось прочитала, тут щось прочитала, тут там жирним виділено, там цитата винесена окремо. Тоді погляд людини органічно рухається по статті, ну і вона її дочитує до кінця. Якщо людина бачить перед собою перспективу читати там три екрани тексту, скоріш за все, вона їх читати не буде. Якщо мова йде про аналітику, то тоді це допустимо. Дуже важливі посилання в тексті. Звичайно, чим більше посилань, тим краще. Тут важливо не перестаратися, щоб їх не було там зовсім багато, щоб текст не рябів. От, але десь два посилання на абзац – це нормально. Я читаю російське видання «Веб-планета» про інтернет. От мене завжди вражало, як вони примудряються в тему розставляти ці посилання таким чином, що поки я дочитую статтю, я відкриваю ще шість-сім вікон в тему, і потім теж читаю ці статті. І я туди навіть боюся іноді заходити, бо я там застрягаю. От варто намагатися зробити саме так, щоб читач на сторінках інтернет-видання застрягав надовго. Хороший прийом – це в останньому абзаці дати посилання на щось пов'язане, або вже після статті давати посилання там також в цьому розділі, або читайте також. Це можна робити або через теги, або через статті цієї ж рубрики, тобто показувати тут же статті з цього ж розділу, або просто вручну там журналіст може вибирати, що поставити після цієї статті, попідставляти. Далі, ще один цікавий прийом – це запитання до читачів в останньому абзаці. Тобто йде стаття або новина, а читачів можуть запитати, там, а що ви з цього приводу думаєте? Ну, красиво я зустрічав це на порталі точка нет, наприклад, новина про е, попіл вулканічний, який перешкоджав авіапольотам. Ну і після новини там було питання, а як ви думаєте, чи досягне цей попіл України, чи буде це нам загрожувати? Таке питання в останньому абзаці, воно стимулює коментарі і обговорення на сайті. Дуже класно, якщо інтернет-ЗМІ має на своєму сайті бази даних. Наприклад, в російського видання Лента точка ру є ціла лентапідія, енциклопедія Лентапідія. Це підбірка біографій, якихось експертних статей, інформації про компанії, про фізичних осіб, про політиків. В кореспондента українського є досьє «Кореспондент», в Ліганет в української є досьє Ліганет. Там, на нашому сайті є база даних фільмів, ресторанів, акторів. На спортивних сайтах це може бути база даних там, футболістів, тенісистів, гонщиків Формула один тощо.
Це те, на що варто витратити свій час. Ну, часу досить багато на це витрачається з боку журналістів, щоб таку базу даних скласти. Але це така одноразова інвестиція. Ця база даних складається, її можна потім використовувати на сайті в різний спосіб. По-перше, посилатися на відповідні профілі в статтях, коли це має сенс. По-друге, це залучає додаткові переходи з пошукових машин, там, з Google, з Яндекса. Люди, які шукають, наприклад, ім'я, прізвище актора, можуть потрапити на наш сайт Gloss точка U A і там вже скористатися і афішою, і новини почитати, і спланувати там свій вихідний день тощо. Хочу розповісти про деякі корисні сервіси, якими користуються редакції. Наша редакція, зокрема. Це сервіси, які допомагають спростити роботу, які прискорюють роботу, допомагають працювати в групах тощо. Ну, перш за все, це Google Docs, документи від Google. Прекрасний сервіс, який дає можливість людям спільно працювати над документами. Він є безкоштовний. Туди можна завантажити вордівські файли, Excel-файли і дати своїм колегам доступ до цих файлів. І далі спільно над файлами працювати. Як це може бути корисно журналістам? По-перше, там може міститися редакційна політика. От в нас є редакційна політика в наших сайтах, яка записана саме в Google Docs. Ми туди постійно дописуємо якісь нові нюанси, ця редакційна політика оновлюється, і нові люди, які приходять в нашу команду, вони зразу можуть ознайомитися, а власне, про що наше інтернет-видання, які в нас є вимоги до оформлення текстів, до тематики, коли люди там повинні починати свою роботу, коли закінчувати, які вимоги до редакторів, до редакторів стрічки новин тощо. Ось така от редакційна політика в Google Docs. Друге, це редакційні плани. В Google Docs наші редактори ведуть план публікацій. І в будь-який момент може будь-хто зайти і подивитися, які статті планується найближчим часом на сайті опублікувати. Люди можуть між собою співпрацювати, там, можливо, комусь якась допомога потрібна з приводу цієї статті чи, чи там інші дані. Далі. Це нові ідеї. У нас є окремий файл, який так і називається «Ідеї». Якщо в голову комусь приходить ідея статті, чи ідея нового розділу на сайті, чи навіть ідея нового медіапроекту, то ми заходимо і в цей файл ідеї додаємо нову ідею. Далі, наради. В нас відбуваються наради, там, іноді раз на тиждень, іноді рідше, іноді частіше, але перед тим, як збиратися на нараду, ми завжди записуємо свої там думки, плани в Google Docs. Кожен пише туди, що він хоче обговорити протягом цієї наради. Таким чином, коли люди приходять на нараду, вони вже знають, про що буде йти мова, вони приходять підготовані, і вони знають, там, про що будуть говорити інші. А якісь питання, можливо, навіть не треба виносити на нараду, просто їх можна в приватному режимі між собою обговорити і повирішувати. Далі, база даних контактів. Журналістам там потрібно контактувати з ньюсмейкерами.
Часто вони ці контакти тримають або в себе в блокнотиках, або там в Excel в себе на комп'ютері, чи десь, можливо, на сервері лежить спільна база даних. Але є сенс винести її в Google Docs і дати можливість всім співробітникам редакції цей файл оновлювати, там, додавати імена, прізвища, телефони. Це дуже зручно, тому що там люди можуть змінюватися, одні журналісти приходять, інші йдуть, а контакти всі залишаються. Власне, те, що стосується написання статей. Журналіст може з редактором чи з коректором обговорювати статтю в Google Docs. Він пише якусь там першу версію, редактор її коментує, вносить якісь правки, там журналіст далі її допрацьовує. Чи коли журналіст готує питання для інтерв'ю, наприклад, він там десь п'ятнадцять-двадцять питань склав, він дає доступ до е, файлу редактору, і редактор дивиться і говорить там окей чи не окей, там щось треба поправити тощо. Е, може бути спільна робота над статтями. Коли кілька журналістів одночасно працюють над статтею, там цей журналіст цю частину написав в Google Docs, інший журналіст там щось своє дописав. І це все можна робити одночасно. Оглядово і коротко про інші сервіси, які можуть бути корисними. Це перекладач від Google translate крапка google крапка com, безкоштовний, без реклами, на величезну кількість мов, там, українська, англійська, англійська, українська, не знаю, французька, російська, будь-які мовні пари, досить адекватно, швидко translate крапка google крапка com з ними справляється. Перевірка орфографії. В Google забийте слово «орфограф», це сервіс від студії Артемія Лебедєва, і він перевіряє тексти на наявність помилок. Якщо під рукою в дану секунду немає коректора, який може вичитати текст, цілком можна справитися через цей орфограф. От. Якщо не хочеться лізти в Word, припустимо. Чи там іноді Word глючить з перевіркою орфографії. Тобто є сенс робити це через орфограф.